Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, і я вишиваю бісером. Перед вами одна з моїх останніх робіт – це тюльпани від Міка. Моє місце, з якого я завжди знімаю відео. Давно вже я не знімала відео ось цього міста, бо мене не було в країні. Я повернулася назад в Україну. Були такі обставини, що мені треба було виїхати на деякий період, але я повернулася, і в мене дуже-дуже тут навалилося багато проблем, всяких різних, ще й огород додачу. Я повернулася вже в кінці, можна сказати, на початку мая, в кінці. От бачите, як апрель. Забула, як апрель на українській мові. І все позаростало, дуже багато мені треба полоти. І в цей же час лежить ось оця посилочка, бачите, від Нової почти. Україна – це любов. Мені вона досталася як подарунок від каналу Алла Мастерица. Ще до війни вона, ну, мабуть, вже на, на початку війни, війна тільки починалася, це було в лютому, мабуть, місяці, або в березні. Вибачте, треба мені подивитися відео, де вона знімала. Вона тоді поїхала до сина в Польщу провідати, і почалася війна. Але вона звідтиля, по-моєму, зробила розіграш на своєму каналі. І я попала, я <laughs> виграла в цьому розіграші. І ось, знаєте, мені дуже-дуже приємно ось брати цей подарунок, тому що людина, от представте собі, вони виїхали з Польщі, їхали якось там через Грузію, знову добиралися в Херсон, вона з Херсону. Але самі розумієте, яка зараз обстановка там. І вони виїхали до Одеси. Зараз вона в Одесі, але вона продовжує знімати своє відео. Це людина, яка дуже гарно в'яже, є багато відео про, про те, як можна вив'язати всякі речі. Також мені сподобалось тим, що вона дуже гарно розказує, як зробити всякі, знаєте, такі ось, кажеться, мелочевки такі всякі для кухні, як, як підібрати тканину, як її пришити. Це дуже-дуже канал дійсно такої, знаєте, майстерності. Я зроблю ссылочку на її канал і хочу, ще не бачила навіть подарка, самі бачите, він ще закритий, але я дуже-дуже вдячна цій людині, бо вона, бачите, змогла все-таки, вона все це пронесла з собою, вона пам'ятала, і ось така, знаєте, виконавча людина, відповідальна, ну, вибачте, що так розмовляю, але хочеться розмовляти українською і не завжди в мене виходить. Зараз буду відкривати, не буду багато балакати, буду відкривати подарунок, і ви все побачите, що ж мені прийшло. Хочу показати ось просто так, ну, ось такий пакуночок. Я навіть не уявляю, що це тут таке. Зараз буду дивитися. І ось подивіться, скільки краси мені прийшло. Чарівна мить, схема ось така совушки. Я, я дуже мені подобаються совушки. І маю надію, що в мене вона вийде дуже гарно. Я, я відчувала вже від чарівної миті, у мене є роботи, це були перші мої роботи від чарівної миті. Ну, що ж, будемо, <laughs> будемо і далі відшивати. Руки не буду свої показувати, бо вони мене дуже після городів дуже-дуже такі, знаєте, занедбані. <clears throat> Ось така органайзер такий для бісера маленький. І, і ще ось така краса. І лист, лист від Алли. Вона пише, що має надію, що мені це все сподобається. І, і мені воно буде в нагоді для моїх рукодільних робіт. Також, що вона мені бажає, щоб я поскоріше повернулася додому і щоб ми жили як раніше, щоб все закінчилося, все це, що у нас зараз твориться, щоб все воно закінчилося. Алла, я дуже тобі вдячна. Я навіть я трошки скажу на російській, бо я не знаю, як Алла відноситься до цього. Алла, я очень-очень тебе благодарна. Потому что, знаете, человек разговаривает на русском, и уже к уважению к этому человеку я скажу немножко на русском. Я очень-очень благодарна. Посмотрите, какая классная косметичка.
Прелесть. Ой, это, это вообще игольничка. Ой, я даже, я, я навіть не мріяла про, про таке. Краса, краса. Вообще, ой, вообще, я, я, я дуже, не то, що я задоволена, я дуже задоволена. Руки не можна показувати, бо руки страшні в мене від городу. І вони не вимиваються, не знаю, як їх вимить. Вже і прасувала, і нічого не виходить. Ой, не знаю, Алла, ти мені стільки задоволення принесла, знаєте, що, що нам треба, ось, трошки отакого щастя, і ти вже задоволений, вже, знаєте, забуваєш про те, що твориться у, у світі, в своїй країні. Вже, вже мрієш, коли ж ти почнеш, щось будеш відчувати. Хоч час у мене зараз зовсім-зовсім нема часу, навіть не знаю, коли я що почну вишивати. І знаєте, іноді просто руки нічого не беруть. От бачите, як була моя така вазочка, я, я тоді е, як уїжджала, і ось так вона у мене осталася, так, я навіть і тюльпана ще не поставила. Я, як завжди, я ставлю сюди свіженький тюльпан і знімаю відео. Але мої тюльпани ви побачите наприкінці відео, я там трошки свою клумбу вам покажу. Город поки не буду показувати, він ще недавно спаханий. І ще тільки якого шостого числа мені спахали город, дуже дуже заросший був, вже посадили, мені сестра допомогла, посадили картоплю, деякі грядки посадила, але ще хватає роботи. Клубніка моя, може згадаєте, хто дивиться моє відео, яка вона була гарна, скільки її було, але зараз все заросло ромашками. Знаєте, ось кажуть, там зарости все ромашками. Я вам такого не бажаю, я її просто корчую. Сьогодні в мене руки гудять, тому що я корчувала цю ромашку. Вона розсипається таким ковром, знаєте, таким, ну я не, не можу передати навіть. Мені сусідка каже, та ставте її, хай росте. Я говорю, так вона ж надалі, мені вже буде півгороду ромашки, що ж мені робити? І я це билася, билася над своєю ромашкою сьогодні. І все-таки прийшла з городу і думаю, ні, треба ж відкрити, треба ж відкрити. Знаєте, ще приходиш, у нас дуже багато тривог, і не тільки тривог, знаєте, у нас, у нас дуже гучно, гучно, гучно. І люди бідні страдають, не знаю за що, лишаються домівок. У нас розбили школу, розбили училище, яке йому сто років, мабуть, може більше, завод. Руїни, просто руїни стоять.
Зустріла сусіда свого, він каже, йде, молодий хлопець, іде, каже, і плаче. Я кажу, чого ти плачеш? А він пішов, подивився на ці руїни, і йде і плаче, каже, що ж це таке робиться, хіба це так можна? Так, ми дивимося, де, десь, десь воно це, десь у когось там, але коли це в тебе, це дуже страшно, повірте, і коли воно гудить і гримить усе, і ти падаєш на пол, і не знаєш, чи ти будеш жити, чи ні. Так що я вирішила, що я зроблю це відео, і поки є світло, тому що після останнього взриву ми сиділи без світла, без інтернету. Я вирішила, що все-таки мені треба зробити це відео і подякувати цій людині, що вона не забула, що ось, розумієте, це треба ну, от, держати собі в голові, що, що треба вислати приз. Да я зовсім би навіть не образилася, тому що війна, Боже, де люди? Всі люди десь хтось кудись поїхав, десь хтось, ну, не, не, розум, не, вообще не розумно де. А, а, ця, а ця людина таким, так віднеслася, у мене просто нема слів, розумієте? Аллочка, я дуже вам вдячна, що ви пронесли оце, що ви, ви, ви не повинні були мені, правда, я б, я б зовсім би не, не, не мала б до вас ніяких би претензій, тому що це таке горе в країні. І, і яке це щастя. Я, мабуть, ну, думаю, що, знаєте, для кожної рукодільниці, ну, як це дуже приємно получати подарунки. А, але коли от, ось так от війна, і ти получаєш подарунки, це тисячу раз, це навіть не можу передати вам, хочеться плакати, чесне слово. Що як це приємно, коли, коли людина ось так віднеслася і все-таки прислала подарунок. Вона прислала подарунок на ім'я моєї сестри, вона тут була, вона отримала це все. І цей подарунок мене чекав дуже багато часу, поки я приїду. І ось я ось все-таки <laughs> вирішила його відкрити і вам показати. Дуже-дуже приємно, ще раз кажу, що ось так людина віднеслася до, ну, дуже так, з таким виконанням і відправила мені ось такі класні, дуже класні такі подарунки. Але ще раз вам дякую. І е, я бажаю всім е, мати собі таких друзів, які ніколи про вас не забудуть, ні при яких обставинах.
Ми до, до війни я завжди дивилася її відео, вона мої дивилася. Ми якби, ну, писали друг другу коментарі, але, знаєте, війна, вона якось зближає людей, згуртовує. І, не знаю, моєї вдячності нема меж. Ось таке моє невеличке відео. Маю надію, що я щось почну робити, тому що мене, я ж кажу, тоді я перед цим відео робила, що мене я хотіла стрічками вишивати, і дівчата просили, щоб я зробила майстер-клас, але я, зрозумійте мене, зараз не можу, руки, не можу навіть показати, які мені страшні руки від городу. Хоч я і роблю у рукавицях, але не знаю, воно все впитується, дуже-дуже земля, земля кругом. І хоч і я і купалася, і їх парила в соді, і що, що тільки не робила, нічого не допомагає. Так, все, не буду більше вам хникати, плакати. Дуже вдячна Алла. Ще раз вам скажу, канал Алла Мастерица. Я, знаєте, так, це як би російський, вона розмовляє на російській мові, канал на російській мові в неї так остався. Людина жила в Херсоні, вони всі там так розмовляли. Я також розмовляла до війни на російській мові. Ось мій канал теж «Вишивка для душі». Я хотіла його якось по-другому назвати, бо «Вишивка для душі» на українській мові вже такий є канал, бо мені якось жіночка якась писала коментарі, ну, вже давно, але, але щось таке, ну, вже було. А що ще придумати, знаєте, ну нічого на ум не сходить. Я навіть не знаю, що його придумати. Що теж б хотіла б якось на, ну, перейменувати свій канал. Так, все, хватить. Про погане, будемо про хороше. Все буде добре, все буде Україна. Бажаю всім, щоб наступив вже, щоб був мир, щоб не літали ракети над нами, щоб все, щоб було люди цілі, майно ціле. Зрозумійте, це нікому не потрібно. Боже, зупиніть ви цю війну. Хватить вже вбивати. Не можу балакати, не можу. Ось так. Хочеться, знаєте, про хороше, але все одно воно про, про таке. Всім дякую за перегляд. Всім, хто на мене підписаний, всім дуже-дуже вдячна. І я ж кажу, маю надію, що мої відео ще будуть виходити, якщо, якщо у нас все буде добре. А воно повинно бути добре. І до нових зустрічей. Всім дякую. Моя квітуча Україна.